Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Футбольний тиждень вибухає трансферними чутками та гучними рішеннями. Шовковський отримує нову роль у «Динамо», Шахтар готує великий продаж, а лідери УПЛ підривають трансферний ринок. Довбик може залишити Рому, Лунін опинитися у Мілані, а Циганков зацікавив титулований клуб. Що відбувається навколо Шапаренка, Забарного та ситуації з росіянином у ПСЖ? З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Олександр Шовковський, який нещодавно залишив посаду головного тренера «Динамо», не збирається остаточно покидати столичний клуб. Фахівець планує продовжити свою професійну діяльність у структурі білосиніх. Керівництво київського гранда надзвичайно високо оцінює багаторічний досвід та знання легенди клубу, тому вирішило зберегти його потенціал для розвитку організації, попри зміну вектора управління першою командою. Наразі конкретна посада Олександра Шовковського та умови його подальшої співпраці з клубом залишаються невідомими. Бразильський форвард донецького «Шахтаря» Кауан Еліас опинився у полі зору одного з найтитулованіших клубів Південної Америки. Інтерес до 19-річного нападника проявляє «Фламенго». Втім, реальні шанси на переїзд футболіста до Бразилії наразі виглядають мінімальними. У керівництві гірників переконані, що молодий талант має значно вищий потенціал на трансферному ринку і може бути проданий вже наступного літа до одного з топ-клубів Європи. Київське «Динамо» виявляє серйозний інтерес до посилення атакувальної ланки та розглядає можливість підписання 22-річного нападника, який наразі захищає кольори футбольного клубу «Верес». Мова йде про Ерена Айдіна, який також може успішно діяти на флангах атаки. Київський гранд уважно стежить за прогресом футболіста та готовий вступити у переговори вже під час зимового трансферного вікна. Проте ситуація з переходом не є простою, оскільки існують певні юридичні нюанси у стосунках між Вересом та попереднім клубом гравця. Стало відомо, що Галатасарай, який лише на початку вересня продав футболіста до українського чемпіонату за 200 тисяч євро, зберіг за собою пріоритетне право викупу. Це означає, що у разі офіційної пропозиції від «Динамо» турецький гранд матиме першочергову можливість повернути свого вихованця, що створює значну інтригу навколо майбутнього трансферу.
Майбутнє Артема Довбика в Ромі залишається відкритим. Попри те, що українець лише нещодавно приєднався до італійського клубу, форвард уже перебуває у полі зору кількох іноземних команд, і потенційний трансфер може вивести його за межі серії А або навіть Європи. Інтерес до нападника проявляють клуби з Англії та Саудівської Аравії. Зокрема, серед претендентів називають Вестгем, який стежить за Довбиком ще з часів його виступів у Жироні, а також Сандерленд. Крім того, за українцем уважно спостерігають представники саудівського чемпіонату, хоча конкретні назви клубів наразі не розголошуються. Водночас у Ромі не поспішають прощатися з гравцем. Головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні планує надати Довбику більше ігрового часу, особливо з огляду на нестабільну форму його конкурента Евана Фергюсона. Саме найближчі матчі можуть стати визначальними для українського нападника. Остаточне рішення Довбик ухвалюватиме, виходячи з власного комфорту та довіри з боку тренерського штабу. Якщо він не відчує, що є важливою частиною проєкту, тоді варіант із відходом може стати реальним. Наразі тренерський штаб готовий дати йому шанс закріпитися в складі. Головний тренер лісабонської «Бенфіки» Жозе Моуріньо пояснив своє рішення наприкінці матчу чемпіонату Португалії проти Фамалікана, який закінчився з рахунком 1-0, коли звернувся до гравців із вимогою не залучати до розіграшу м'яча українського воротаря Анатолія Трубіна. Португальський фахівець зазначив, що його команда повністю контролювала перебіг зустрічі та створювала значно більше моментів, тоді як суперник практично не змушував голкіпера вступати в гру. Саме тому тренерський штаб вирішив уникати ризикованих передач поблизу власних воріт у той момент, коли Фамалікан почав активніше пресингувати. Моуріньо підкреслив, що в такій ситуації немає сенсу штучно ускладнювати гру та створювати небезпеку під час виходу з оборони. За його словами, завдання команди було максимально спокійно довести матч до перемоги, не ставлячи воротаря в незручне становище. Водночас наставник «Орлів» визнав, що напруга наприкінці поєдинку все ж з'явилася, насамперед через мінімальну перевагу в рахунку. Єдиний по-справжньому небезпечний момент біля воріт Бенфіки виник після втрати м'яча в центрі поля. Однак Трубін впевнено впорався з ударом і зберіг переможний результат. Румунський нападник Владислав Бленуце, схоже, більше не входить у плани київського «Динамо». За інформацією румунських медіа, після зимової перерви футболіст не планує повертатися до України. Журналісти зазначають, що перебування форварда в київському клубі фактично добігає завершення. Основними причинами називають складну адаптацію до українського чемпіонату, а також напружені відносини з частиною вболівальників. У сукупності з загальною ситуацією навколо клубу це робить подальше перебування гравця в Києві малоймовірним. Крім того, Бленуце поступово втратив місце в команді і перестав отримувати ігрову практику.
У більшості останніх матчів він навіть не з'являвся на полі, залишаючись поза ротацією тренерського штабу. У поточному сезоні нападник провів за «Динамо» 10 поєдинків, відзначившись лише одним забитим м'ячем. За таких умов його відхід під час зимового трансферного вікна виглядає логічним і практично неминучим. Ситуація навколо воротаря мадридського «Реала» Андрія Луніна залишається відкритою, і найближче міжсезоння може стати поворотним у кар'єрі українського голкіпера. На тлі відсутності повної визначеності щодо його ролі в мадридському клубі, інтерес до Луніна проявляють команди з інших топ-чемпіонатів. Зокрема, в Італії розглядають можливість запросити українця як потенційне підсилення на воротарську позицію. За інформацією місцевих джерел, Мілан готує альтернативні сценарії на випадок, якщо переговори з нинішнім першим номером команди Майком Меньяном не завершиться продовженням контракту. У списку можливих кандидатів опинилися одразу кілька голкіперів з різних ліг, серед яких представники Франції, Італії та Бразилії. При цьому Лунін виділяється на тлі інших претендентів завдяки своєму досвіду виступів на найвищому рівні та статусу гравця Реала. Додатковим чинником є його співпраця з відомим агентом Жорже Мендешем, який має давні та налагоджені контакти з керівництвом Росонері. Саме це робить кандидатуру українця однією з найбільш реалістичних для італійського клубу у разі кадрових змін. Таким чином, варіант із переїздом Луніна до серії А вже не виглядає суто теоретичним і може перейти в практичну площину після завершення сезону. Коментатор Віктор Вацко прокоментував інформацію щодо потенційного переходу півзахисника київського «Динамо» Миколи Шапаренка до іспанської «Жирони». За словами журналіста, інтерес з боку клубу «Ла Ліги» дійсно є. Прізвище українського футболіста фігурує у внутрішніх обговореннях керівництва «Жирони». Люди, пов'язані з іспанським футболом, підтверджують, що кандидатуру Шапаренка розглядають як один із можливих варіантів підсилення. І ця інформація не є великою таємницею в місцевому футбольному середовищі. Втім, на цьому етапі мова йде виключно про попередній інтерес. Жодних реальних кроків у напрямку трансферу поки зроблено не було. Як зазначає Вацко, ні київський клуб, ні сам футболіст не отримували офіційних пропозицій ані щодо суми компенсації, ані щодо умов особистого контракту. Важливим фактором у цій історії є контракт Шапаренка з «Динамо», який залишається чинним, але поступово наближається до завершення. Теоретично це може зробити перехід менш затратним для потенційного покупця, особливо у зимове трансферне вікно. Однак навіть з урахуванням цього моменту Жирона наразі не ініціювала конкретних переговорів. Таким чином, ситуація навколо можливого переїзду українського півзахисника до Іспанії перебуває на стадії чуток та обговорень, без практичних дій з будь-якого боку.
Черкаський ЛНЗ, який став справжньою сенсацією поточного сезону української прем'єр-ліги, не збавляє обертів і активно працює над зміцненням власного складу. Менеджмент фіолетових зосередився на пошуку якісного підсилення, аби втримати лідерські позиції в турнірній таблиці. Стало відомо, що клуб уже досяг принципової згоди щодо переходу двох важливих виконавців із криворізького Кривбасу. За наявною інформацією, новими гравцями черкаського колективу мають стати Єгор Твердохліб та Артур Микитишин. Цей подвійний трансфер став можливим завдяки активній позиції головного тренера ЛНЗ Віталія Пономарьова. Наставник давно виявляв зацікавленість у послугах Твердохліба і намагався запросити його до свого розташування ще під час роботи в Руху. Тепер же фахівець розраховує на плідну та успішну інтеграцію обох футболістів у ігрову модель лідера чемпіонату. Перехід Твердохліба та Микитишина до табору прямого конкурента є вагомим кроком для зміцнення атакувального та креативного потенціалу ЛНЗ. Тренерський штаб покладає великі надії на ігрові якості новобранців, сподіваючись на їхній швидкий прогрес у новій команді. Такі кадрові рішення вкотре підтверджують серйозні амбіції черкащан у боротьбі за найвищі нагороди національної першості. На сьогодні ситуація у верхній частині турнірної таблиці є надзвичайно інтригуючою. Черкаський ЛНЗ впевнено очолює перегони, маючи у своєму доробку 35 залікових балів після 16 зіграних турів. Підписання гравців такого калібру має допомогти команді зберегти набраний темп та максимально ефективно виступити у вирішальній весняній частині чемпіонату України. Представник інтересів російського воротаря Матвія Сафонова, юрист Юрій Зайцев, висловився щодо спільних виступів свого клієнта та українського захисника Іллі Забарного у складі французького ПСЖ. На тлі публікацій у французьких медіа, де йшлося про нібито підвищену напругу навколо футболістів через політичний контекст і спільну гру в одній команді, сторона Сафонова заперечила наявність будь-яких внутрішніх проблем. За словами юриста, дії керівництва паризького клубу самі по собі свідчать про відсутність конфлікту. Він зазначив, що у разі реальної напруженості між гравцями клуб не пішов би на трансфер Забарного або ж уже ухвалив би рішення щодо майбутнього Сафонова. Натомість обидва футболісти залишаються частиною команди, а російський голкіпер, за його словами, повноцінно інтегрований у колектив. Таким чином, у клубі не бачать жодних підстав говорити про проблеми у взаєминах між гравцями. У поточному сезоні Ілля Забарний провів за ПСЖ 19 матчів у всіх турнірах та відзначився одним забитим м'ячем. Матвій Сафонов з'являвся на полі 4 рази, пропустив 3 голи та двічі завершив поєдинки без пропущених м'ячів.
Турецький Галатасарай виявив зацікавленість у послугах українського півзахисника Віктора Циганкова. Керівництво клубу прагне посилити флангові позиції та включило вінгера іспанської Жирони до списку пріоритетних трансферів. Увага до гравця суттєво зросла після його виступу в матчі проти Реал Сосьєдаду, де він відзначився двома забитими голами. Галатасарай розглядає варіант оформлення оренди з можливістю подальшого викупу футболіста. Попри те, що Жирона не має наміру легко відпускати свого виконавця, іспанська сторона готова розпочати переговори у разі отримання належної фінансової пропозиції. Наразі ринкова вартість півзахисника оцінюється у 15 мільйонів євро. Окрім Галатасарая, інтерес до гравця проявляв Трабзонспор. Проте стамбульський гранд пропонує привабливіший проєкт для розвитку кар'єри з огляду на актуальні турнірні завдання. У поточному сезоні Віктор Циганков узяв участь у 14 поєдинках іспанського чемпіонату, відзначившись 4 забитими м'ячами та 2 результативними передачами. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.